Слава Україні! Шановні пані і панове, і вас сьогодні я запрошую до себе в кафе, магазин у пана Андрія. Сьогодні будемо проводити дегустацію. У нас сьогодні Андрій буде споживати налисники з м'ясом. І перше, щоб я запитав, чи як запах і яка вага, пане Андрію? <laughs>
Ну, на, <clears throat> на запах чути, пахне м'ясом. По вазі, не знаю, скільки тут порція має, напевно, грам десь триста п'ятдесят, якщо я не помиляюся.
Подивіться.
Угу.
Так що о триста двадцять грам налисників.
триста двадцять грам. То якраз, якраз порція поїсти на обід.
Поїсти на обід або перекусити. Знаєте, сьогодні чудово перекус, такий перекус зробити. Ми з Андрієм зараз я буду коментувати, Андрій буде пробувати, споживати і буде нам розповідати, ділитися <clears throat> смаками якості, приготовленими поварами такої поважної фірми, яка доставляє до столу продукцію. Так що, Андрію, прошу пробувати, а я тим часом розкажу людям, моїм підписникам соцмережі, не забувайте писати свої пропозиції, а також коментуйте, і що би ви хотіли, щоб ми про яку страву вам розповідали. О, то є прекрасно. <laughs> М'яса дуже багато, бачу, начинка.
Так, багато м'яса, чуються грибочки з м'ясом, є морква, цибулька, гарно все заправлено, і, ну і м'яса багато, вони гарно начинені. От, а якщо брати саме тісто, то саме тісто м'ягеньке, тобто не резинове, не тверде, а таке, як вдома.
До, і, до, і, і, так ви апетитно завжди розповідаєте, мої глядачі, тобто наші з вами глядачі, вони з нетерпінням завжди чекають, коли ви будете розповідаєте і коментуєте ті особливо страви.
Смачно, як вдома.
А сьогодні у вас і напиток, який ви собі Сок вибрали яблучний,
Яблучний там.
і воно якраз поєднується <laughs>
Солоденьке до м'ясного.
до м'ясного. До м'ясного ще би якогось соусу такого, такого простого цицабелі або ще, який би ви соус би.
Якийсь чесниковий міг би бути, або якийсь майонезний, щось таке. Або зі сметанкою дуже смачно, я думаю, буде.
Знаєте, ви гарно маєте смак, у вас влучний смак. А, а ще хотів би сьогодні привітати Володимирів, Володимирівних, а також Володимирок <laughs> і, і всіх, усіх, хто пов'язаний з таким прекрасним ім'ям.
Володимирок.
Ваше чудове свято Володимира, знаєте, в Україні воно відзначається релігійним. І вам здоров'я всім, а нам з Андрієм продовжувати дегустувати, насолоджуватися їжею, яку безперервно нам подає така поважна компанія.
А ще, а ще страв багато є, ще що пробувати. Буде що розказати.
Є, є дуже багато страв, і страви дуже розходяться. Користуються, ви знаєте, дуже є що вибрати і, і дуже користуються, чудово, знаєте, вибором. Тут багато є, десь до найменувань двадцять п'ять видів. А коротко сказати, яка ціна, я вже говорив чи не говорив.
Ні, ще ми не говорили <clears throat> про ціну.
Ціна сьогодні складає сто десять гривень. Оце чотири млинці і, як ви вже сказали, вага триста.
Вони досить великі і, ну, я би сказав, ситні. Тобто з'їсти таких чотири налиснички, то добре перекусити або поїсти.
І, і добра ціна, правда, сьогодні на ринку України.
Угу.
І так, друзі, Андрій чудово провів дегустацію, вже завершує, але і смачно пообідав.
І смачно пообідав.
Так що ми усім вам також хочемо побажати, якщо ви хочете придбати Більше двадцять п'ять найменувань, бо в нас там і голубці з гриб-, білими грибами, голубці із м'ясом, голубці е, із виногр-, з виноградом і різним різноманіттям. Я вже, зна-, знаєте, е, там різні і торти, м, такі печінкові. Я вже не говорю про салати, десь більше десяток салатів.
Ну, гарнірів досить багато.
І гар-, гарнірів дуже багато. Так що,
Різна каша з хорошим наповненням, із котлетами, з відбивними, з додатково з овочами.
так що, е, хто ще не попробував, заходіть в бандерівський магазин кафе у пана Андрія, будете смакувати, дегустувати, і я вас усіх запрошую, а також на аромат запашної кави. Усім мої підписники, не забувайтеся, а хто ще не підписався, будь ласка, підписуйтеся, коментуйте, і я усім вам щиро дякую. І не забувайте, перемога за нами. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
І вам, пане Андрію, щиро дякую за дегустацію. До наступної зустрічі!